Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Благословіння. Луки 14, 13, 14. Але як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих та сліпих, і будеш блаженний. У 2016 році Ванда Денч відправила своєму онуку повідомлення із запрошенням на обід у День подяки. Однак онук змінив номер телефона, і повідомлення отримав зовсім сторонній чоловік на ім'я Джамаль. У той день Джамаль був вільний, тому він передзвонив відправниці, представився і запитав, чи запрошення залишається в силі. Ванда відповіла: «Звісно, приходьте». Джамаль прийшов, і з того часу це стало для нього щорічною традицією. Помилково надіслане запрошення перетворилося на благословіння. Доброта Ванди, яка запросила на обід незнайомця, нагадала мені про слова Христа в Євангелії від Луки. Під час обіду в домі фарисейського начальника Ісус помітив, як гості намагалися зайняти найкращі місця, і сказав господареві, що якщо той запрошуватиме лише тих, хто може покликати його у відповідь, це позбавить його благословіння. Краще запрошувати незаможних, і тоді Бог щедро винагородить його. Для Ванди запрошення Джамаля приєднатися до сімейного обіду обернулося несподіваним благословінням у вигляді міцної дружби, великої втіхи після смерті чоловіка. Якщо ми простягаємо руку допомоги іншим не з корисливих міркувань, а керуючись Божою любов'ю, то отримаємо набагато більше. Чи був у вашому житті випадок, коли несподіване запрошення принесло вам благословіння? У чому воно полягало? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені бути благословінням для інших. Направ моє серце. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».